І з нами на зв'язку Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21-го сторіччя». Пане Павле, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий день, завжди радий. Слава Україні!
Героям слава! А я завжди рада тому, що ви оперативно можете відреагувати на те, що відбувається в країні. Маю на увазі нічні обстріли, такі складні. Зараз ми от про енергетиків я озвучила інформацію, вже президент висловився, повітряні сили висловилися. Мабуть, ви побачили теж статистику, що летіло і скільки збили. Як ви оцінюєте цей удар і в чому, нічний маю на увазі, і в чому от особливість, на вашу думку, саме удару по Києву?
Ну, звернули увагу, що прем'єр-міністерка України вчора чи позавчора, вчора буквально, заявила про готовність України розпочати опалювальний сезон. Сьогодні вже летить по системам самоопалювання. От по Києву, по лівому березі, не стільки навіть по електропостачанню, скільки по тепловодопостачанню для киян удар був нанесений. Я не готовий оцінювати по іншим містам, але схоже, що це така спільна стратегія. І тут очевидно, ще коли росіяни брешуть про те, що вони б'ють по якимось військовим об'єктам, тощо всередині наших міст, це брехня. Ще одне підтвердження того, що їхня головна мета геноцидна, це навіть не занурити нас в блекаут, а заморозити нас цією зимою. Зима буде важка. По самому удару очікуваний він був, підготовку відстежували і іскандерів, і морської компоненти, і стратегічної авіації за декілька діб. От команда надійшла, прилетіло. Але особливістю є те, що не задіяні літаки стратегічної авіації, які теж готувалися до цього удару. І це свідчить про те, що може бути доволі швидко повторний удар ще раз з урахуванням до розвідки тих об'єктів, які росіяни намагалися уразити. А уразити їм все не вдалося. Дуже якісно спрацювала наша протиповітряна оборона. <clears throat> І вже президент сказав про наші «Петріоти» і інші системи, які можуть працювати проти балістики.
Знищено більшість балістичних ракет, аеробалістичні ракети теж. Це дуже висока ефективність, надвисока ефективність. Якщо так буде продовжуватись, то дай Бог, звісно, ну, то це дуже високий результат, дуже серйозний. Ну, то ми сподіваємось на те, що на підтримку наших партнерів, тому що потрібні не тільки комплекси, потрібні ракети для них. Збиває не комплекс, збивають протиракети саме, специфічного виду ракети. І для того, щоб в такому темпі працювати ефективно, їх потрібно значне число. Витримати цей темп протягом всієї зими буде дуже важко. Ну і приємна новина. Шесхаріс же ж сьогодні в Новоросійську горів. Це нафтовий термінал новоросійський. Він буквально в 500 метрах від військово-морського пункту базування російського Чорноморського флоту, отам, де які калібрами тими кидаються. Я дуже сподіваюся, що тим морячкам зараз російським дуже страшно і дуже жарко. І наступного разу згорять вони разом з тим Шесхарісом, обіцяємо.
Ну, власне, тут я хочу трошки сказати про цю атаку. Сьогодні президент, він сказав про те, що по території Російської Федерації били українські ракети «Довгі Нептуни». Володимир Зеленський оприлюднив відео пусків «Нептунів». Водночас у ніч на п'ятницю, те, що ви говорите, Новоросійську під ударом опинився нафтовий термінал. Про це повідомили в Центрі протидії дезінформації при РНБО. Давайте трошки про дію оцих довгих, довгих «Нептунів». Які там відстані, технічні характеристики, давайте нагадаємо нашим глядачам.
Я не думаю, що треба...
А це, до речі, ось відео, зверніть увагу, оце відео, яке оприлюднено свіженьке.
Так. Ну так, і наші військово-морські сили вже відзначили в себе на сторіночці, повідомили, що отримали подяку від президента за застосування наших ракетних систем і обіцяють працювати і далі так вже ефективно, як вони це роблять зараз. Я сподіваюся, це стосується не тільки Нептунів, це і морських дронів, які прийдуть свого часу до Новоросійська. Ну, дуже успішний удар по Новоросійську, чим він обумовлений? По-перше, зруйнована російська ППО в Криму, в окупованому в Криму вчора в районі Феодосії, знову по Феодосійській нафтобазі, по Кіровському прилітало. Це от доріжка до того Новоросійська, до туапсе.
Разом з ураженням нафтового терміналу був уражений, точніше, спочатку, це послідовність в іншому порядку треба ставити, зенітно-ракетний дивізіон С-400 на Абрау-Дюрсо, який забезпечує протиповітряну оборону Новоросійської військово-морської бази, ну і взагалі порту Новоросійськ. І результат – успішні влучання по терміналу, по портовій інфраструктурі. Ну от мене тільки геопорт трохи, що він цілий залишився, поки що цілий, але це не значить, що він буде цілий і далі таким залишатись. Доріжку вже пробили, значить, удари будуть повторюватись. А били нептунами, чи фламінго, чи паляницями, чи дронами. Ну, то не суть важливо. Головне, що у нас є засоби, ми вміємо тактично спланувати такого масштабу операцію, щоб нанести урон противнику на такій відстані, на такому захищеному об'єкті. Новоросійська військово-морська база, ну це другий, а може, хотів сказати, другий після Кримського мосту по захищеності об'єкт. Ну, можливо, да навіть навпаки, що на Новоросійську сконцентровано і протиповітряний, і протикорабельний захист ще більше, ніж на вході до Керченської протоки.
Ще з повідомлень від Зеленського він сказав, що доручив дипломатам зараз максимально інформувати партнерів наших про російські атаки, про характер цих атак і про вибрані мішені. От, до речі, про вибрані мішені сьогодні теж з Ігнатом Юрієм говорили про те, що шахеди йдуть дуже низько, йшли, зокрема, на Київ, і через це у нас скільки там 30 будинків десь пошкоджено, зокрема у столиці, фактично, погодьтесь, в кожному районі. То там квартира, то там десь внизу. Це, до речі, кадри квартири в новобудові. Люди придбали це житло, зробили ремонт. І от, власне, такі наслідки атаки сьогоднішньої. Кажуть, що, на щастя, в цій квартирі нікого не було. Це, якщо не помиляюсь, Дніпровський район. Так от, така велика кількість шахедів і те, що вони низько йдуть, ну ми не можемо їм протидіяти, так, наповну, пане Павло.
Що значить ми не можемо? Ми можемо їм протидіяти. І це ж якраз, до слова, днями офіційно було оголошено, в Полтавській області створюється центр ППО. От, в Полтавській, Сумській, на додачу до центру ППО, який був створений в Харківській області. Центр ППО – це координаційний орган, який координує всі існуючі засоби протиповітряної оборони, починаючи від мобільних груп ДФТГ і закінчуючи зенітно-ракетними дивізіонами сил протиповітряної оборони Збройних сил. Тобто управління системою протиповітряної оборони комплексне, воно дає значно більший ефект. От пішли формувати такі регіональні органи управління. Про це ми говорили давно. Про те, що проти шахедів можемо боротися, не тільки і треба боротися. І для цього так потрібні наворочені протидрони, антидронові дрони тощо. Але найбільший результат, найбільшу ефективність дають найпростіші засоби, ті ж самі мобільні групи. Особливо, коли, ну, два варіанти є. Перше, шахеди заходять з великої висоти, тоді їх дістати треба або гарматний вогонь, або ті ж дрони-перехоплювачі. Коли вони йдуть на бриючому, на низьких висотах, найбільш ефективно діють проти них мобільні вогневі групи. А от таких простих засобів, як мобільні вогневі групи, очевидно, не достає. Один курйоз, приємний курйоз, ще влітку цього року в Межовській громаді, це Дніпропетровщина на кордоні з Донеччиною, один чолов'яга протягом декількох днів буквально з мисливської рушниці збив два російських дрони, ворожих дрони, які там якраз рухаються на низьких висотах. От вам приклад ефективної і такої креативної роботи по об'єктам противника.
Давайте ще повернемося до того, чим били росіяни. Юрій <clears throat> Ігнат сьогодні розказав, що куди летів циркон. Давайте його послухаємо.
На ранок застосування ракети «Циркон» з Криму. Це теж ракета, яку Росія вважає там новітньою, не маючою аналогу гіперзвуковою, але зрештою не треба недооцінювати. Вона теж сьогодні застосовувалась в напрямку десь Сум фіксувалася. Її проліт зараз уточнюється на даний час, чи влучила, чи не влучила, ну, де саме її шукати у вигляді уламків, щоб точно вже знати, що це була за ракета.
От, власне, пане Павло, по цьому циркону вчора теж вночі Ніколаївський Ваньок писав про те, що я так досі і не зрозумів, на що росіяни випускають на таку далеку відстань циркон, куди воно летить, що вони хочуть. Ну і Ігнат нам теж говорить про те, що зараз з'ясовують. Ну, по Сумах я наче не бачу там про наслідки, можливо, теж поки що не уточнюють. Циркон, запущений циркон. Кінцева мета, чому саме Суми?
Ну, б'ють тим, що є. Б'ють тим, що є, тим, що продемонструвати, що бастіони у них стоять не просто так, а вони можуть стріляти. От, дійсно, бастіони це якраз комплекси берегові, з яких якраз цими цирконами стріляють. Вони у них з 2014 року вони розгорнули їх в Криму. І їм треба продемонструвати собі, своєму суспільству, своїм союзникам про те, що ця зброя дійсно може працювати. Тому що вони ж її ще й на експорт хочуть гнати. От. А якщо ти сам не стріляєш, то хто ж її купить? Ось два в одному, дві цілі. Наскільки ефективно, тут, знаєте, дуже важко сказати, коли є статистика, коли є доволі кількість ударів доступна для статистичного аналізу, тоді можна оцінювати на ефективність роботи. Ну, в даному випадку дуже складно поки що це оцінити, і я думаю, це добре. Да? Це значить, що їх пуляють по нам мало.
Угу. Ну і повернемось трошки до оновлень наслідків атаки. Сьогодні зранку теж в мережі було відео, там, де чоловік казав про те, що начебто його батьки загинули в будинку, що там їх накрило плитою. Зараз я бачу повідомлення, це в Києві мається на увазі, про те, що два тіла рятувальники знайшли і дістали серед завалів багатоквартирного будинку. Це сталося в Деснянському районі. І дійсно на ліжко літніх цих людей впала бетонна плита. І, власне, це їхній син разом із дружиною сьогодні зранку чекав поруч із будинком. З того, що я встигла послухати, він наче казав, що вони приїхали до Києва, ну, перезимувати вже. Так, можливо, десь жили за містом, але так вже сталося. Пане Павле, ще уточню, ви сказали на початку про те, що росіяни не все використали і, можливо, найближчим часом нам знову очікувати удар. Бо інші військові експерти, з якими я сьогодні контактувала, вони кажуть, що росіяни теоретично будуть ждати холодів. Коли стане холодніше в Україні, тоді їм буде вигідніше запустити ще раз, ну, зробити такий масований удар і зруйнувати нашу енергетику. Чи потрібна пауза росіянам зараз, отак спитаю?
Ну, з точки зору логіки, так, дійсно, їм вигідно, що чекати холодів. А чому вони тоді почали масовані удари, не дочекавшись, поки буде там у нас хоча б мінус 10? Тож тут логіка правильна, але логіка неочевидна. І тому по кількості засобів ураження. У них є спроможності наносити удари там десь двічі на місяць, десь раз на 10 днів, можливо, навіть. От. А коли чередуються ці засоби ураження, тобто, повторюсь, цього разу, хоча і на Енгельсі готувалися ті Ту-95, пусків Х-101 не було. Не було пусків і 122-х, Х-22. Ну, власне, дальня і стратегічна авіація не були задіяні в цьому ударі. Чому, сказати важко. От, але те, що в них, тобто запас є для нанесення удару найближчим часом, це факт.
Я вам дякую, пане Павле, за аналітику. Єдине, що нагадаю нашим глядачам, оновлю точніше, підтверджена інформація Кличко, це свіжа. Внаслідок масованої атаки загинули четверо мешканців Деснянського району, бо до цього гуляла інформація про те, що п'ятеро загиблих. Кличко каже, четверо, це від медиків. Дякую за те, що проаналізували з нами цей страшний обстріл, його наслідки. Павло Лакійчук був з нами на зв'язку, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21-го сторіччя».